Мої вітання, місто Вінниця, Вінницькі хутори, Алла Мамчур, вчителька ліцею номер 20 Вінницького. І вже якому третю страву будемо робити сьогодні?
Так, робимо третю справу. Це бутерброди.
Але не прості, а з мікрогрином.
Так.
Все навколо мікрогріна.
Бутерброди.
Якщо ви бачите цю вчительку, то у неї зараз в останні місяці яка фішка, що...
В нас діти вирощують в школі мікрогрін, і якщо я його купляю, то я донатю на ЗСУ. Але крім того, це дуже корисно для мого здоров'я, тому що за зиму ми всі набираємо зайву вагу. І для того, що зараз скоро весна, потрібно цю зайву вагу її позбутись. Ось чому я думаю, що варто зараз їсти мікрогрін з усіма стравами.
А тим більше, що бутерброд, канапка, це ж там обов'язково має бути хліб або якийсь глютен, то ми його якраз і нівелюємо оцією зеленню.
Так, да, так.
Все, я беру камеру, спостерігаю, як Алла Тимофіївна робить справжні дива.
Тимофіївна? Так. Я взяла ось такий тостерний хлібчик з зернятами, розрізаю його ось на ось такі трикутнички. Ну і, звичайно, знову будемо використовувати нашу шайтан-машину. <laughs> Гріль, так, я виставляю. Другий режим – це хлібчик. Я переставляю на другий режим, вмикаю і ставлю на 3 хвилини. Все, через 3 хвилини воно мені подасть сигнал, що хлібчик готовий. І все. А тим часом ми почнемо готувати намазку на наш хлібчик. Для того я взяла ось авокадо, розрізаю його, так, провертаю, виймаю кісточку. Так. Я беру ось так ножиком, прорізаю авокадо, гарно витягнути ось таким чином. І виймаємо його. Я додаю сюди вершковий сир. І тепер вилочкою мені треба гарно його розімняти так, щоб була однорідна маса. То взагалі до авокадо сік лимону дуже добре. Так, трішечки сік лимону. І для рибки так само. І так, розминаємо.
Так, це ми зараз будемо розминати, але мені треба витягнути хлібчик, бо вже наша гриль-машина подає сигнал. Його можна, якщо є бажання, сильніше піджарити. Ось, але ну, от я собі так, мені подобається на 3 хвилини ставити.
Це вже перевірено.
Так, да. Угу. Можна більше. Ну, кожен вибирає своє, свій смак. Ну, тут ми можемо ще трішечки підсолити. Але в нас є солона рибка, то я думаю, що не варто. Тому що солона рибка дасть свій ось такий солений смак. Все-таки підсолю трошки, бо я пробую, мені здається, що сіль не помішає. Наша намазка готова. І ми що робимо? Намазуємо наші хлібці. Так, ножиком краще будемо намазувати, так? Ось ми намастили наші бутерброди. Я вже казала, що мікрогрін — це можна робити все, що вашій душі забажається. Тобто база може бути люба, чи то бутерброди, чи то м'ясо, чи то каша, чи то салат. Але просто потрібно запам'ятати, що мікрогрін не піддається термічній обробці. І все. А далі все море вашої фантазії. Хто не любить червону рибу? Червона риба, ну, взагалі, ви знаєте, я сама по собі рибу люблю в будь-якому вигляді. Особливо люблю коропа великого жареного, але якщо є бутербродик з червоною рибкою, я ніколи-ніколи не відмовлюсь. Тому зараз ми будемо робити бутербродик саме з червоною рибкою. Я думаю, що ніхто не відмовиться від такого.
Слухайте, так у вас такі панські бутерброди, що я без цих фокусів би їв би їх.
Чекайте, а чому панські? Ну чому?
Ну, тому що ми того варті, мабуть.
Я хочу сказати, що в нас, ну, звичайно, якщо купляти в супермаркеті, воно може і дороге. А в нас є такий ринок, і там є, ну, як оптові ці магазини, де можна купити це набагато дешевше. От. Хоча, ще в нас є метро, там теж дуже часто, якщо ти береш більшу партію, да, то теж скидки. Ми, буває, навіть колеги по роботі разом взяли, купили, поділили і все. <laughs> І вже виходить трішечки дешевше. Ну, це такий час, звичайно. Але я думаю, що все, ви вірите, ну, от я впевнена, що ми переможемо. По тій причині, що на нашому боці справедливість. А Бог, він завжди допомагає тим, на чиєму боці справедливість. Тому я впевнена, що тут навіть не обговорюється.
Тому справедливо нам їсти отакі бутерброди з червоною ікрою.
Справедливо, так.
І ні в чому собі не відмовляти.
Не тільки ні в чому собі не відмовляти, любити себе, це в першу чергу. Але в першу чергу нам треба перемога. Буде перемога, все інше буде. Це ми зараз всі за це думаємо. Я думаю, що це одне бажання на всіх українців, одне єдине. І я якось чула, як ми зустрінемо цей день перемоги. От ми встанемо одного дня, скажемо, сьогодні перемога. І як ми її зустрінемо? Ну, в кожний період, кожний раз я думаю, що по-другому, як я його зустріну. Один раз я думаю, що я буду радіти, другий раз думаю, що я буду плакати. А зараз то я вже й не знаю, як я буду зустрічати. Тому що мені здається, що ми ще ніхто не знаємо, як ми будемо його зустрічати. Але ми його зустрінемо обов'язково. Буде обов'язково. Так, все, да? Ну, я вам хочу сказати, що до червоної рибки з мікрозелені дуже смакує саме редючка. Дуже смакує. Вже от я пробувала з іншими видами мікрозелені, так от редька мені подобається найбільше. Воно, по-перше, і гарненько, і ну, такий смак виходить пікантний.
Ну от я теж можу пофантазувати, що там є така гостринка, кислинка і така оригінальність.
Так. Так, і ось такі в нас виходять. Розумієте, от, здається, зелень, але подивіться, наскільки воно виходить набагато гарніше, коли ти просто ось так прикрасиш. Я думаю, навіть якщо до вас прийдуть друзі і на швидку руку зробити ось такі бутерброди, це дуже добре. У мене котельня, і в котельні я ось приносю з школи, купила, да? І я в котельні поставила їх, я собі кожен раз зрізаю. Мій чоловік зразу не зрозумів навіть, що це я його не вирощую. Він вирішив, це ти вже почала вирощувати? Ні, я кажу, це я в школі, це діти вирощують. <laughs> Так, все. Так? Наші бутерброди готові. Звичайно, можна зробити їх святковими, можна з рибки зробити якісь квіточки, поставити ще олівки. Але ви і так кажете, що це королевські бутерброди. <laughs> Тому сьогодні обійдемося без оливок. <laughs> Слава Україні!
Героям слава!